Вітаю усіх глядачів, які доєдналися до ефіру Першого Подільського. Завершуємо цей інформаційний тиждень лише найважливішими новинами Хмельниччини. Дізнайтеся більше разом з нами. Громадянин Туреччини загинув в автокатастрофі на Хмельниччині. Подія трапилася напередодні ввечері на автодорозі Тернопіль-Хмельницький поблизу села Климківці. Чоловік, перебуваючи за кермом вантажівки із напівпричепом, рухаючись у напрямку обласного центру, не впорався із керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. Внаслідок ДТП водій не вижив. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. 28-річного жителя обласного центру судитимуть за зґвалтування неповнолітньої. 16-річна дівчина зайшла до вбиральні одного із торгових центрів міста, куди за нею забіг чоловік. Попри прохання потерпілої зупинитися, силоміць той примусив бідолашну до статевого акту. Зараз хмельничанин перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Правоохоронці шукали 50-річну вимушену переселенку із Миколаївщини, яка загубилася на Хмельниччині. Жителька Лісогринівецької територіальної громади повідомила поліцію, що зникла її сестра, яка страждає на порушення функцій пам'яті та потребує допомоги. Рідні припускали, що вона могла просто забути дорогу до нового помешкання. Проте поліцейський офіцер громади Сергій Чобан знайшов жінку аж в обласному центрі на залізничному вокзалі та повернув додому. Чоловік розповідає, що, спілкуючись із сестрою зниклої, дізнався, що остання дуже сумувала за домом і постійно вела мову про те, щоб повернутися туди. Саме ці слова і наштовхнули його на думку перевірити залізничний вокзал. Наступна історія про родину переселенців із Миколаївщини, які також знайшли прихисток на Хмельниччині. Розгублені та знесилені були щасливі, що вціліли. І от днями ще одна приємність. Фактично за день до появи на світ нового члена сім'ї волонтери переселили їх в інше житло, але зі всіма зручностями, меблями, посудом, одягом і щиросердечними односельцями. Де жили і куди переїхали? Дивіться у сюжеті.
Тут Леха с папой спал, тут мама спала, там я спала.
Толік з синами показує нам хату, яка на 3 місяці стала їхньою домівкою. Втікаючи від війни і опинившись без нічогісінько, їх прихистили в одному з сіл на Хмельниччині. Тішилися спокоєм та відсутністю обстрілів, адже війна знищила все, що 20 років наживали.
9 мая, 9, 11 часов, Три снаряда прилетіло, розбомбило хату. ПГТ наш Первомайський розвалили в хлам, до сих пор гатять. Уже фундамент переворачують.
Рятувалися від смерті в автомобільній ямі, згодом у сусідів в погребі і одразу в евакуацію. Спочатку Миколаїв, потім Хмельниччина. В одному із сіл і поселилися в старенькій хаті.
На цій печці їсти варили. Потім з сільсовета дали електроплитку, холодильник, люди дали духовку.
Потрапила сім'я в поле зору волонтерів з Хмельницького, які взяли під своє крило родину, яка з дня на день чекає на народження донечки. Тож спішили знайти кращу хату, меблі та посуд і масу інших потрібних речей, в тому числі й для немовляти.
Десь зустрічають хлібом сіллю, а ми зустрічаємо по-багатому – ковбасою.
Радістю світяться очі волонтерів, а от родина переселенців стримана й трохи збентежена. Принишкло оглядає нову хату та якось розгублено реагує на нових вже друзів. В очах приємне здивування й сум за втраченим, адже жили на Миколаївщині за рахунок власного господарства. Міцними господарями були Анатолій з дружиною Настею та двома синами 9 та 11 років.
У нас там була худоба, і корови, і свині, і бички, і тьолки, і птиця, і кролики, все було.
Перебираючись на нову хату, яку їм дали щонайменше на рік-півтора в безоплатне користування, вагітна Настя забрала й котеня, яке привезла з чергової поїздки до лікаря.
Я її поймала бездомну кіцьку і забрала.
Хлопці тим часом потроху знайомляться зі своєю кімнатою, розглядаючи речі та двоярусне ліжко.
Кофтинка, комбінезон осінній, шкарпетки теплі, плаття, штанці.
Волонтери, доприбируючи в оселі, бадьорять дорослих новоселів.
Якщо щось треба, він завжди поможе. Дамо порося, дамо курей, дамо зерна. Ми тут в селі організуємо і овочі, і фрукти, і все, що треба. Лиш ви були здорові і щасливі. А ми вже тут в біді не лиш.
У селі вже прийняли близько сотні переселенців з різних областей, що страждають від рашистської навали. Люди кажуть, що така в них зараз місія – допомагати співвітчизникам.
Спасаємося і людей спасаємо. Так що в наших силах, то ми робимо, розумієте? Це так, як должно бути зараз на Україні. Не знаю, хто за що, але ми за всеобщу допомогу.
За Україну.
Да, за Україну.
Ініціатором переселення сім'ї стала Альона Польова, яка й зуміла за місяць під своїми крилами разом з десятками однодумців втілити в реальність задумане новосілля. Але дотепер не може забути першу зустріч з родиною.
Мене вразили жахливі умови. Мене вразило, що вона вагітна, що народиться дитина, яку треба купати в тазіку, ходити на відро, що двоє хлопців, що Настя в нас сирота, що в Толіка помер брат, що все-все-все наклалося.
Святкове застілля в садку перед верандою, знайомства та безліч побажань на щасливе життя. Мовчазні новосели лише переводять очі на людей, які взялися їм допомагати і не хочуть заглядати в далеке майбутнє.
Які плани? Поки А далі буде видно. Далі школа піде, дітей в школу треба ж теж. Считайте, один в шостий клас, другий в третій.
На прощання спільне фото і вже за воротами теплі обійми з людьми, які волею тяжкої долі фактично поріднилися.
В первую очередь подзвоню вам. Добре, давай. Дякую велике.
Дякую тобі.
Через активні бойові дії, заміновані поля та заблоковані порти збір урожаю у тилових областях України набирає неабиякого значення. Однією із них є Хмельниччина. Тож, як проходить жнивна кампанія в умовах війни та чого зібрали найбільше? Дивіться за мить.
Агроформування Хмельниччини вступили в активну фазу збирання ранніх зернових та технічних культур, яких підлягає до збору понад 400 тисяч гектарів. Загалом по області триває плідна жнивна кампанія.
На вчорашнє число намолотили перший мільйон тонн зерна при урожайності 60 центнерів з гектара. Загальна посівна площа на Хмельниччині зернових та технічних культур 1 207 000 гектарів, що на 2 тисячі гектарів більше минулорічних показників.
Уже завершили збір гороху при урожайності 35 центнерів. Порівнюючи з минулим роком, незважаючи на логістичні та низку інших обставин, урожайність деяких культур зросла, як і вага зерна. До прикладу, урожайність надцінної зараз пшениці у певних господарствах сягає 80 центнерів з гектара.
На сьогодні більша урожайність – це озимого ячменю і ріпаку, і тієї самої навіть пшениці, тому що погодні умови не дуже сприяли, цінова ситуація не дуже сприяла, але аграрії все рівно добилися тих результатів, на які хотіли бачити.
Цінова політика на агрокультури змінилась. Якщо на початку жнивної кампанії тонна ячменю коштувала 2 тисячі, зараз ціна зросла до 3,5 тисяч гривень. Озима пшениця з 3500 виросла до 5 тисяч гривень. Ріпак вартує близько 11 тисяч. Як переконують в управлінні розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин, як би не було важко, за будь-яких обставин аграрії Хмельниччини продовжують плідно працювати на благо країни та задля нашої перемоги.
Верховна Рада заморозила тарифи на комунальні послуги під час воєнного стану та на півроку після його завершення. Тобто комунальні розрахунки не відрізнятимуться від минулорічних. Наші журналісти запитали у краян, чи допоможе цей законопроект перезимувати їм.
Верховна Рада України заморозила тарифи на комунальні послуги під час воєнного стану та на півроку після його завершення. На вашу думку, чи допоможе цей законопроект перезимувати українцям?
Дуже добре, тому що людям зараз важко. Такі часи, заробітна плата, і робіт мало, багато переселенців.
Думаю, да.
А чому?
Ну, як чому?
Заплатити нема буває за що. Десь купить собі якогось, де саме, я знаю, дров чи що за ці гроші.
Ой, я не знаю. Це газове питання, це розход тепло. Не знаю, чи допоможе.
Да хто його знає, на даний момент і в даний час, мабуть, про все думають українці. І комунальне, ви знаєте, ми, наприклад, <laughs> платимо вчасно. Я знаю, що це потрібно, бо це для наших Збройних сил потрібно. І все, і що ж, і потрібно платити.
Це насправді дуже важко. Ця зима була дуже важка. Якщо ще підвісять тарифи цієї зими, то вже людям буде дуже важко.
Я навіть не знаю.
Ну, наскільки зараз для вас високі комунальні послуги?
Ну, трошки збільшились, звичайно, в ціні. І зарплати зменшились. Трошки важко, але якось виживаємо.
Верховна Рада заморозила тарифи на комунальні послуги під час воєнного стану та на півроку після його завершення. Чи допоможе, на вашу думку, цей законопроект перезимувати українцям?
Ой, це, мабуть, дуже важко сказати. Яка буде зима, які будуть дії наші військові, так що я не знаю, як вам.
А чого ви найбільше побоюєтесь?
Всього. Ціни кругом такі зараз, що я не знаю навіть, що сказати.
Гарячі новини, світ, що виступає проти війни, та повсякденне життя поєдналися в одній фотовиставці. 53 світлини переможці восьмого міжнародного конкурсу репортерської фотографії представили на виставці й у Хмельницькому. Усе покажуть наші журналісти.
У Хмельницькому відбулось відкриття фотовиставки. Усі 53 світлини – це переможці міжнародного конкурсу репортерської фотографії. Традиційно роботи були представлені у таких номінаціях: «Гарячі новини», «Повсякденне життя», «Люди в новинах», «Спорт», «Природа». Та цього року через повномасштабне вторгнення рашистів в Україну додали нову номінацію «Світ проти війни».
Війна в Україні, події на лінії фронту, тобто все, що пов'язано з війною, наслідки війни, і світ проти війни в Україні, тобто протестні якісь акції людей світу, які підтримують Україну.
До конкурсу долучилось 102 учасника з 24 країн світу. Міжнародне журі визнали кращою авторкою конкурсу українку Галину Ткачук, яка отримала 6 нагород. Також на виставці є світлини одного із азовців, які були опубліковані перед полоном.
Він свої світлини надіслав перед виходом в полон, у вільний доступ, вони потрапили, і ми розглянули журі і присудили йому цю відзнаку. А гран-при конкурсу і також золоту медаль іншу отримав іспанський автор Арце Целестіно.
За світлину там з літаком «Мрія».
Цього дня також у музеї фотостудії було завершено благодійну виставку на підтримку ЗСУ «Україна переможе». Завдяки проданим фотографіям вдалося зібрати 25 тисяч гривень. Кошти передали громадській організації «Мистецька сотня Гайдамаки».
З Хмельницького до Франції на відпочинок вирушили 35 дітей. Це талановиті та обдаровані школярі із числа переможців міжнародних, всеукраїнських, обласних, міських олімпіад, конкурсів, фестивалів, змагань та спартакіад. Подорож для дітей безкоштовна. Її організували місцеві владці спільно із французькими партнерами.
Чупенка Ксенія. Лопатинський Владислав. Ткачук Дмитро.
Тривають останні приготування перед від'їздом. Куратори подорожі знайомляться з юними туристами, перевіряють документи та нагадують школярам правила безпеки. 35 талановитих та обдарованих дітей області вирушають у подорож до Франції.
Більшість з нас – це переможці наукових конкурсів і олімпіад, а інші групи – це переможці також спортивних конкурсів. І тому це ніби як такий приз від Франції.
Тут діти, які досягли успіху у різних сферах занять та стали серед суперників найкращими.
Я займаюся велоспортом, чемпіон області.
Ми їдемо у Францію в табір і переможці в основному математичних та з інформатики олімпіад.
Ну, відпочити, гарно провести час. Я з Хмельницького, я займаюся дзюдо, я займав другі, перші місця.
Дітей поділили на три групи. У кожної буде кілька супровідників дорослих. А ще до подорожі залучили медиків та перекладача, аби школярі могли без проблем адаптуватися за кордоном. Діти будуть навчатися, активно відпочивати та відвідувати туристичні й історичні пам'ятки Франції.
Я надіюсь, що буде все гаразд, що наша влада організувала все. І нас гарно приймуть французи також.
Для дітей подорож абсолютно безкоштовна. Її вдалося реалізувати завдяки співпраці з французькою стороною, яка активно допомагає Україні та, зокрема, Хмельниччині.
Хмельницька обласна військова адміністрація виділила з обласного бюджету кошти тільки на перевезення. І так як цих коштів не було, так, скажімо так, додала ще благодійна організація «Захисти Хмельниччини» теж приклала свою руку до цього.
Такий проект у Хмельницькому реалізують вперше. Подорож триватиме 21 день. Як запевняє очільник області, наступну таку поїздку планують до Америки.
Традиційно серпень – сезон найактивнішої консервації продуктів в українських господинь. Цієї зими закрутки зможуть неабияк стати у нагоді кожній родині через непросту економічну ситуацію. Та ціна овочів і фруктів значно відрізняється від минулорічних. Тож як сильно вдарять по кишені приготування до холодів, дізнавалися наші журналісти, які вирушили на хмельницький гуртовий ринок.
Ложу на низ всю горчицю, там все, тоді огурчики і ставлю в холодну воду до тих пор, поки не приблизно такий колір, який є в горчиці.
Під час консервації огірків обов'язково маринад слід приготувати окремо, каже Леоніда, аби смак був насиченим кисло-солодким. Саме цей рецепт найбільше полюбляють її два зяті. Вони зараз у лавах захисників. І поки чоловіки боронять батьківщину, теща прийшла на ринок, аби прицінитися та після перемоги пригостити рідних улюбленою консервацією. Але ціни на овочі й фрукти цьогоріч дещо косючі та досить нестабільні, кажуть продавці гуртового ринку.
Ціна тут коливається. Один тиждень така, друга така.
А від чого це залежить?
Від завозу.
Ну, трошки їсти, трошки заморажувати, трошки закручувати. Потрошки беруть. Время таке, що <laughs> нема можливості.
Найдешевше придбати кілограм огірків на ринку можна за 18 гривень. За помідори віддасте від 20. Перець же вартує в районі 60-70 гривень. Якщо говорити про фрукти-ягоди, у розпалі сезон абрикосів. Вони коштують близько 55 гривень за кілограм. Персики на 10 гривень дешевше. Окрім того, на прилавках сливи, смородина, малина й подекуди ще є полуниця. Якщо повернутися до консервації, не слід забувати про тари, кришки та спеції, що теж добряче б'є по гаманцеві. Тож підготовка до зими у краян мінімальна. Обирають лише перевірені рецепти та купують усього потроху.
Кабачки, огурцы, помидоры. Помидоры пока, ну там те, что есть, недорогие, то они не годятся на закрутку. Взять 20 килограмм, это 600 гривен надо. По моей пенсии <laughs> это очень тяжело.
Дуже за високі ціни, <laughs> шикарні, як для нас ціни з нашими зарплатами. Але батьки допомагають з роду, <laughs> тому закручуємо. Да, спілкувалися, помідор, хто не має домашніх, то багато хто не буде купувати.
Та додають, цього непростого року у краян, котрі мають дачні будинки чи живуть за містом власної городини, побільшало. Це і смачніше, і бюджетніше.
І наразі це вся інформація на сьогодні. Бережіть себе і своїх рідних та до зустрічі у наступних випусках новин на Першому Подільському.